Друзі, доброго придоброго всім ранку. Зараз у нас 6 годин ранку. Так хорошо на дворі, прохолодно. Нащо нам ота спека днем? Зараз глянемо на градуснику, що в нас. А в нас на градуснику 16 градусів. Хорошо, не жарко. Ну і, як завжди, починається мій ранок. Йду зараз доїти коровку. От. Беру ось відра свої. Йду ставити гріти воду. От, тепленької водички наберу з крана, бо я холодну набираю, ставлю на газ. Бо набирати з бойлера теплу дорожче виходить. А вже обмивати беру з бойлера. Бо треба не багато, зараз вона чистенька, <laughs> не обділується, так що все в порядку. Ой, всім всього гарного бажаю. Пішла я працювати. Так, друзі, ну я вже управилась, подоїли ми все і приготувала сніданочок. Отак по тарілочці супу, яйця піджарила і овочі, як завжди, хлібчик, і буде ще кава з молоком. Так що, друзі, всім смачного, хто зараз снідає, обідає чи вечеряє. Всім смачного. Так, друзі, знову варю сьогодні моцарелові рулети. От, з того молока, що не продала в центрі. Так що знайшла перчатку в себе і тепер у мене, дивіться, як вийшло. <laughs> Жовто-блакитне. Гарно, да? Сьогодні я це придумала таке блюдо. Нарізала болгарського перцю, все так, ну, произвольно, як хочете. Тоді зараз пошинкую ще, поріжу мілкенько цибульку. І розморажується в мене куряче м'ясо, поріжу його теж квадратиками. Подивлюся, якщо воно буде держатися кучки, то нічого не буду додавати. А якщо не буде, то добавлю трошки або яйцо, або трошечки крохмалю добавлю, щоб воно трималося кучки. Тоді, значить, на лист застелю пергамент, виложу в виді котлеток, таких продовговатих чи круглих, наверное, круглих. Зверху положу помідорку, порежу отак помідори вздовж кружками, поріжу помідор, положу помідору. Ось, і зверху тоді, як воно вже трошки підсмажиться в духовці, затру сиром. І зварю пюрешечкою. Це буде в нас на обід таке блюдо. Думаю, що буде дуже смачно. <laughs> Дивіться, зарядка. Дивіться, який в мене фарш гарний вийшов. Вбила я сюди одне яйце і, мабуть, з ложку добавлю крохмалю, щоб воно трималося все кучки. От. А поки що я накрию, і в мене вже готове згусток молоко. Зараз я вимішаю, поки зроблю заготовку на сир, а тоді буду продовжувати далі готувати обід. Друзі, дивіться, яка красота в мене вийшла. 4 отаких котлети. Зараз я підправлю їх рівніше. І зверху я зараз положу кружочки помідорів. От. Потім воно, коли вже майже приготовиться, овочі стушуться, будуть уже держатися геть кубки. От. Тоді я затру сиром ще зверху і поставлю в духовочку на 5 хвилин, щоб сир розплавився. Сир, звичайно, домашній свій. От, це я так підправляю ложечкою таку, щоб вони гарненькі були. От. Куряче м'ясо швидко приготується. Ну, в общем, от така. Це я таке придумала. <laughs> Розкажу вам потім, чи смачно вийшло. Я б додала зелені туди ще. Цієї, скажіть, я скажу. Господи, забула, як воно називається. Базилік, базилік. Перчику чорного, часничку натерла, цибуля, болгарський перчик і куряче філе. Так що зараз я помідорки положу, покажу, як воно буде виглядати. Так, друзі, оце в мене такі гарні помідори є великі, дуже смачні. І оце таке добро я поставлю зараз у духовку. Зверху притрусила сіллю помідорчики і перчиком. Як тільки пахнуть мої котлети з духовки, це вам не передати. А щось таке з світлом. І ось сир я тільки що терла. Я його тертий прямо ложила собі в рот. Ну, який він тільки смачний. Це не я не рекламую, я кажу правду. Я не їла вже давно магазинного сиру, але цей божественний, божественний сир. Просто об'їдення. От, і зараз покажу вам свої томати. Подивіться, який колір тільки. Який тільки колір, а який він густий. Це така смакота. Зимою відкриєш і будеш наслаждатися як свіжими помідорами. Дуже гарно, дуже гарний колір. Це 8 банок трьохлітрових вчора я закрила томату, друзі. Друзі, ось дивіться, як я посипала сиром дуже щедро. Чим більше сиру, тим вкусніше. Понятно діло. Картошечка вже вариться, бо чоловік вже каже, коли будемо їсти, воно ж пахне. <laughs> Кажу, будемо, ще рано, ще тільки 11 годин. Кажу, ще обіду немає. Ставлю зараз в духовку, хай доготовляється отака смакота, друзі. Друзі, отака смакота в мене вийшла. Зараз будемо обідати, куштувати. Бачите, як плавиться мій сир.
Плавиться геть. Не то, що магазини, як натреш, так і положиш зверху. От зварила пюрешечку з молочком, збила, засмажила трошки цибульки і туди, ми дуже так любимо. І буде наш з моїми отіми котлетками смачними. Так, ще зварила я компот на обід і поставила вариться в мене печіночка. Купив чоловік печінки, завтра будуть або вареники, або пиріжки з картоплею, з печінкою. Що скаже чоловік? По його бажанню все приготую. Зайшла у хату, тут так прохолодно, хорошо. Зараз полежу трошки півчасика віддихну. От. А після обіду я ж зробила сирне тісто, буду робити рулети сирні, моцарелові. Так що робота продовжується. Так, друзі, ну ось ми будемо зараз снідати, <laughs> снідати, обідати. Отакий обід у нас, пюрешечка і смакота. Друзі, ну ось я приготувала копчену паприку з часничком, базилік ось у мене. І порізала вже сирне тісто. Тут на один рулетик і тут буде на 4. Такі кучки 4. Значить, буде 5 рулетиків. І поставила конструкцію, нагрівається вода у мене вже 57 градусів. Зараз я надіну перчатки і не буде в мене змоги вам далі знімати. Але я ж вам знімала, як я варила сир, робила. Так що, друзі, буду робити, тоді покажу вже готові изделия. Друзі, ось таких 5 красунчиків знову в мене вийшло. От, 5 рулетиків. Ну, один рулетик десь виходить на 70, около 70 гривень, 75, ну, в зависимости, я так приблизно ділю. Вони так майже трошки один більший, довший, один менший там. Ну, в общем, на вес. Тоді ставлю на них ціну, вес, та і так і торгую. Так, друзі, а зараз я буду робити плавлений сир. Творога кілограм ось у мене. Один був пол кілограма жирного, пол кілограма обезжиреного. Літр молока нагрівається, зараз нагріється до гарячого, внесу туди творог. Тоді масло вершкове нам понадобиться, одне яйцо, сода і сіль. Знімала вам, знімала, як варила плавлений сир, а тоді, як поставила конструкцію на водяну баню, подзвонила дочка, і я забула, уже вилила в лоточок, це пузирьочок тут був, я трошки цей. Вилила в лоточок, поставила в холодильник і забула вам все зняти. В общем, отак в лоточку воно виглядає. От, я лоточок змазую олією без запаха, і тоді легко воно випадає. Охолоне до завтра і буде плавлений сир. Друзі, добрий придобрий вечір. Я оце подоїла коровку, закрили все, управилися і бігом прибігла до вас засняти відео. Тому що в нас в 10 годин вечора вимкнуть світло до 12 годин ночі.
Інтернет у нас буде тоді, бо ми зробили від павербанка, у нас буде робити, а от світла ж не буде, я відео вам не запишу. <laughs> Ну, є в мене лампи, але буде темно, не хочу я. Думаю, побіжу, зараз запишу, а тоді вже піду купатися. Так, друзі, ви питаєте мене за плавлений сир. Значить, в цьому відео там попереді ви побачите, я знімала, як я варила, але я можу вам ще й розказати. Значить, на кілограм творогу, творог повинен бути не свіжий, дня 2-3 полежати в холодильнику, щоб він набрав кислотності більше. Тоді, значить, берете літру молока. У мене, от, допустим, казанок на 5 літрів, я в ньому завжди варю, ну, можна на менше, просто кажу, у мене такий з толстим дном, щоб була каструля. Тоді, значить, туди наливаєте літр молока на кілограм творогу. До гаряча воно вже нагріється, тоді в миски хорошо розімніть творог і висипаєте тоді в це молоко. Будете мішати, стоять з дна, щоб не пристало, на вогні, на такому повільному, не на великому огні. І <clears throat> із молока зробиться сироватка. Ви побачите, що буде сироватка. Тоді берете, готуєте, я роблю, допустим, на друшлак ткань, і той творог виливаю, тоді ту сироватку можете не виливати, з неї можна все приготувати, то дуже хороша, смачна сироватка. <clears throat> Виливаєте, значить, щоб стекла сироватка. Тоді ще я хорошенько беру, так, коли трошки прохолоне, беру так ще і одіжму, щоб як більше видушити сироватки. Тоді назад вертаєте в цей казанок чи каструлька, що у вас там буде. Додаєте туди 100 грам масла, одну крашанку, одну чайну ложку солі і одну чайну ложку соди. І все хорошо, так як тісто рукою я вимішаю. Ну, як я роблю на продаж, то я в перчатки роблю, а ви можете і без перчаток це робити, як для себе. Ой, вибачте, бо я вся мокра, то поки управилася, вся мокра. От, бігом же ж спішила. Ой, ще ж і нога болить. Ну, в общем, ладно. <laughs> Вчора ж нагасалася з корови і коліно, коротше, в мене воспалилося. Ну, ладно, це таке. І тоді, значить, хорошенько вимішали, і тоді ставите на водяну баню, щоб каструля не касалася води. Ну, в общем, ви знаєте, як ставити на водяну баню. І воно кипить там знизу, і творог починає плавитися. Помішуєте, помішуєте від країв всередину, так, від країв всередину, бо він по краям швидше буде плавитися, а всередині довше. І ви отако плавите, плавите, побачите. Навіть якщо трошечки крупіночки остануться від творога, нічого страшного в цьому немає. Берете лоточок якийсь чи мисочку, змазуєте олійкою, або люди ще пищевою пленкою вистілають. Ну, я оце ж олійкою змажу, і тоді воно легко-легко чуть-чуть підділе так ножичком, і він раз і випаде з тої мисочки чи лоточка.
От. І тоді побачите, що він уже розплавився. В плавлений сир можна додавати на тому етапі, перед тим, як висипати, все, що хочете. Можна зелені додати, хто любить, можна якихось спецій, можна чеснику, можна ковбаски. Ну, в общем, що хотіте, можна додати. А можна класичний просто зробити. І все, і висипаєте оце ж хорошенько лопаточкою вишкрібаєте. Каструля миється, звісно, погано. Я завжди замочу, тоді відходить хорошо. От. І все. Я оце в контакт накрила пленочкою зверху, як для се, ну, щоб шкурка не образовувалася така тверда. І тоді ставите у холодильник. Все, воно охолоне. Ви із лоточка його, ну, перекинете, він випаде. І споживайте, ріжте ножом, і ось вам і плавлений сир. Дуже смачний, дуже. Хто любить сири, дуже смачний. Я люблю молочку всю, то для мене це взагалі фантастика. Я дуже люблю. В магазині геть не такі на вкус. Так, ну ладно, про сир вроді вам розповіла. Робіть, куштуйте, смакуйте, дуже смачно. Так, тепер. Пише одна жіночка за цвітки, оці ж наречена, невеста. Ну, вроді я показувала зблизька, ну покажу завтра ще. Сьогодні не вдалося мені, не було мені коли на город ходити, і нога болить. І завтра я обіцяю, що я зніму, піду зблизька, покажу вам від землі до верху, допоки вона мені цей год, бо вона оце цей год, вона виживає при спекі прекрасно. Так що завтра засніму, обіцяю. Так, тепер ще пише одна жіночка, коли я буду проводити знову конкурс. <laughs> Любі друзі, це ж я набрала 1000 підписників і вирішила вас так от благодарити, зробити конкурс. От. Я нічого ще майже не заробляю на цьому Ютубі. Нема в мене такого доходу, щоб постійно робити ці конкурси. І в мене одна корівонька, ми живемо за счёт неї. В общем, якщо ви хочете сиру, пишіть мені, купуйте в мене, я буду вам висилати, але тільки коли спаде спека. Зараз, звісно, я не буду, бо я ось як вислала своїм цим дівчатам, що виграли, то я напереживалася. Добре, що вони дійшли, що їм сподобалися, вони мені відповіли, дякую. Але поки що конкурсів ніяких проводити я не буду. Це не удовольствие не з дешевих. По-перше, пересилка дуже дорого. По-друге, сам сир же ж коштує гроші. Ну, в общем, якось так. Дякую вам, що ви участвували в моєму конкурсі. Ну, може, колись, не знаю, розбагатію трошки, то <laughs> буду більше заробляти на Ютубі, тоді, ну, в общем, подивимося. Не кажу ні, ну і поки ні.
Так, значить, тепер ще такий вопрос. Жіночка пише, щоб я розказала за тушонку. Там пише: качки, кури, гуси. Значить, ну як, приготовте м'ясо, попатрайте птицю, порубайте на такі кусочки невеликі, ну, сантиметра 4 на 4, отак десь, ну, може 5 на 4, отакі. Значить, оцю арматуру грудину, саму кістку, я не ложила в тушонку. І що, ці великі, ну, крила там теж особо такого немає, що, ну, якби в тушонку будуть одні кістки. Хоч воно і розмліває, але, ну, як хочете, можете <laughs> наложити і кісток. Я нікому нічого не забороняю. Все, люди до мене як приїжджають, питають, я розказую. Ну, в общем, оце так. Значить, на дно баночки півлітрової, ну, в чому ви будете, в літрових чи в півлітрових, бо я і в таких, і в таких роблю. На дно ложиться лавровий листик, накладається м'ясо. На півлітрову, в общем, давайте я вам розкажу на півлітрову баночку, а потім на літрову. На півлітрову баночку ложиться м'ясо в банку не більше як 460 грам. Без баночки нету самого м'яса. Тоді, значить, на півлітрову баночку чайна ложка з невеликою горкою розсипать по всій баночці. Не в одне місто бухнути соль, а розсипать бажано. І зверху ложите, хто любить душистий перчик, отой крупний такий, по одній горошині, а чорного перцю горошком штук 4-5. І все, закатали кришечками і ставите в автоклав, якщо у вас є автоклав. У мене, от, допустим, водяний, той, що заливається водою, накачується давлення одна атмосфера. Ну, а у вас не знаю як. Так, а тепер літрові баночки. Значить, в літрову баночку не більше як 960 грам м'яса. Так само лавровий листик на низ, 2 чайні ложечки солі з горкою розсипать по всій баночці. І зверху так само перчик. Все, закатать. М'ясо, звісно, як ви порубаєте, помиєте, бажано, щоб воно стекла, вода. З водою не накладати, бо на дні потім будуть от такі ошмётки кров'яні. От. Ну, в общем, вроде все розказала. Закатали кришечками і ставите. Зажимів ніяких в такий автоклав не треба, як я варю. У нас же ж там накачується атмосфери давлення. Зажими це хто робить в каструлі, просто варе. От. Але в каструлі, що я вам хочу сказати? В каструлі, по-перше, це опасно, тому що більше як 100 градусів ви не наберете в каструлі температури. От моя тушонка стоїть і 2 года, і не портиться.
То, що ми набираємо температуру 120 у автоклаві. Під давлением атмосфера піднімається аж на 4, на 4, на четверку давлення. От. В общем, всі мікроби вбиваються при 120 градусах, а при 100 градусах деякі мікроби, такі як ботулізм, не вбиваються. То, що люди розказують, там духовки печуть і печуть, і варять у каструлі, ну нехай варять. Я не довіряю такій тушонки. Я роблю в автоклаві. Вроді все вам розповіла за тушонку. Якщо ще непонятно, пишіть, я ще розповім. Так, ну це що касається тушонки. І ще один там мужчина чи мальчик, він не знаю, хто парень, пише мені, щоб я проводила стріми. Друзі, зараз така гаряча пора, що я не можу виходити в стріми. То що, ну, в общем, нема коли. А стрім треба проводити не менше хоч часу побалакати з людьми. От. А так, ну, немає в мене. Ось зараз бігом побіжу, треба купатися, світло виключуть. Поки подаю, вже темно на дворі, а цілий день роботи повно, а мені днем обов'язково часа два треба лягати відпочивати з моєю спиною. Так що це таке, друзі. Ось як настане вже осінь, буде вже холодно, що вже на дворі буде рано темно, більше будуть вечори. Ну, побачимо. Поки не обіцяю, не знаю. По-перше, я не знаю, як ще їх проводити, там підключатися. Це треба пробувати, це все, в общем, не знаю. Хотілося б мені, звісно, не спорю, але поки не знаю. <laughs> Ось. Так що такі справи, друзі. Сьогодні знову хватало роботи. От. Ну, в общем, якось так. Сьогодні в нас на дворі трошки було і хмарненько, але все одно була духота. А по ночам у нас, друзі, оце не знаю, що таке робиться. Щось такий смрад, як неначе ото гніє вода, чи ото каналізація, не пойму. Отаким смердючим страшне. Вчора чоловік, це ж відкриваємо на ніч вікна, та й в мене тут витяжка все время у спальні відкрита. Оно, бачите в окно? Воно. Оце постійно в мене ця витяжка відкрита. Ось це. Це воно тріляж там стоїть і в зеркало видно, а так воно над полкою тут на горі. От. І так смердить, що я вам не можу передати. Чи то з ферми, може, там чистять ночі вони. Я не можу поняти, ну так смердить, що воно. І днем немає такого, а оце вночі. Головне, десь часов в 11, около 12, оце починається оцей смрад. Не знаю, з чим це зв'язано. От. Там писали люди в інтернеті теж, що це щось таке смердить, непонятно що.
Ну, а так, вроде, все. Я сьогодні цілий день вдома, нікуди. На кухні цілий день. Ну, в общем, потихеньку працювала, там відео подивитись. Ну, добре, вроде на всі вопроси я вам відповіла. Кому що цікаво, питайте, розповім. Ось, сьогодні оце ж варила сири. Ну і все. На цьому я закончу сьогоднішнє відео. Всім всього найкращого бажаю. Тихої ночі, на добраніч усім, солодких снів. От, щоб все у вас було добре. Ну, пока-пока. До завтра. Надіюся, що воно для нас настане. І ми завтра з вами знову зустрінемось. Пока-пока.